Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю Varta Blue Dynamic на 72 ампери з пусковим струмом 760. Дана модель виготовлена в азіатському типі корпусу, має правий плюс. Батарея не обслуговувана. Країна-виробник Чехія, завод Clarius. Завод Clarius є одним із найсучасніших заводів на території Чехії. Бренд Varta представлений вже більше ніж 100 років на світовому ринку. Технологія виробництва EFB предназначена для автомобілів з системою старт-стоп. Ця технологія допомагає збільшити ресурс батареї, а також переносити важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм 760 А. Як ми можемо побачити, батарея видала 780 А. Це є гарний показник для даної моделі. Рекомендується ставити варту на 72 ампери на автомобілі з об'ємом двигуна до 3.